Раз на тиждень українська мова, раз на тиждень українська література. І був дуже гарний, до речі, кабінет української мови. Дуже-дуже класний. Тобто він з усіх кабінетів дуже відрізнявся. Я зараз розумію, чому, тому що, мабуть, фінансування на це було. І він, ну, реально класний, в нього приємно було заходити, там і декорації були. Ну, звісно, там шароварщина була, але тим не менш, він, він був, був дуже охайний, в нього приємно дуже заходити, і в нас дуже там молода була е, сексуальна вчителька, <laughs> на яку там, на яку там всі ходили: "О, Ольга Петровна, ніфіга собі!" А потім, знаєш, яке розчарування було? Я приїжджаю, типу, після анексії, по-моєму, в, чи в, вісь... в дев'ятнадцятому це я приїхав з Америки. В дев'ятнадцятому приїжджаю, і, коротше, вона, я приходжу до школи, вона командує маршем піонерів, знаєш, оце марш піонерів. Восьмикласники, семикласники стоять "на волнах Амура". І вона там щось їм оце от дирижирує, я думаю, я з нею навіть не привітався тоді.